Ми починаємо брифінг. У нас є час на декілька запитань. Вже до мене підходили перший, п'ятий канал, будь ласка.
Дякую. Почнемо.
Так, будь ласка.
Василь Йосиповичу, дуже, дуже активно обговорюються зараз секретні тюрми СБУ, і навіть є інформація, що і нині там п'ятеро людей знаходяться в якихось секретних застінках Служби безпеки.
Доброго дня, шановні друзі. Я з задоволенням відповім на це питання, тому що останні кілька днів це питання дійсно мусується в суспільстві українському і не тільки в українському суспільстві, про таємні тюрми СБУ. В нас немає таємних тюрем СБУ. Це перше, я відповідально про це заявляю. У нас є відділ забезпечення досудового слідства у місті Києві, який працює для центрального апарату. У нас є сектори забезпечення досудового слідства в кількох областях України, обласних центрах, в тому числі у місті Харкові. Тут присутній, до речі, начальник управління, полковник Кріцин Едуард Володимирович. Іванович, щоб розвіяти, можливо, ці сумніви, я запрошую. Ми зможемо заїхати зараз отак несподівано, тому що от говорять про те, що 5, ви сказали 5 чоловік, так? Я запрошую бажаючих, якщо є бажання, заїхати прямо зараз і подивитися на цю тюрму таємну, як нам говорять, в лапках, таємну. Ви готові показати це? Чи є бажання?
Є, да, ми просимо вже кілька місяців.
Добре.
Да.
Будь ласка, після брифінгу ми вас...
Домовилися. Тому в нас немає таємних тюрем. І якщо в відділі, не відділі, а секторі забезпечення досудового слідства працювали з кимось з тих, хто був затриманий за терористичну або сепаратистську діяльність в зоні або поза зоною проведення АТО, слідчі або оперативні працівники Служби безпеки, ці приміщення могли використовуватися для спілкування з ними, оскільки в робочих службових кабінетах, де є таємні документи, техніка і таке інше, ну, це робити недоцільно. Але там ніхто не тримається і не утримується. Більше того скажу, що ці приміщення відвідувала уповноважена з прав людини Валерія Лутковська, яка відповідно прокоментувала ці відвідини. Я думаю, що ви можете знайти коментарі у соціальних мережах і в засобах масової інформації в інтернеті.
Так, будь ласка, наступне запитання.
Можна Радіо Свобода, Володимир Носковський. Скажіть, будь ласка, а доводилося вже спілкуватися з людьми, які називають себе жертвами цих катувань. А як тоді реагувати на ті прізвища, да, які вказуються у списках міжнародних організацій, ну і, власне, на їхні розповіді? Що це?
Знову ж таки, з задоволенням відповім на ваше запитання, але я би хотів вас запросити на зустріч. Я думаю, що ми організуємо таку зустріч з нашим колективом спочатку, з тими хлопцями, які утримувалися не в СІЗО СБУ чи в відділі забезпечення досудового слідства, не в СІЗО номер 13 або в слідчих ізоляторах обласних підрозділів пенітенціарної служби, а з хлопцями, які утримувалися. Це військовослужбовці, волонтери Збройних сил України, військовослужбовці, Національної гвардії, прикордонники, журналісти в тому числі, які сиділи в ямах, яких ми забирали, підтверджую, з ям, з Артемвугілля в місті Горлівка і з багатьох інших місць. Посажу їх ззаду себе, і хай вони вам розкажуть, в яких умовах їх тримали, на відміну від нас. І мене це трішки злить в хорошому розумінні цього слова, чому мовчать справжні українські патріоти про те, як їх питали, як Рахман, якого ми забрали з полону, з поламаними пласкогубцями, суглобами пальців, з вирізаними хрестами, тризубами на спинах. От я хотів би, щоб ви задали питання сепаратистам з того боку, де і в яких умовах хто кого тримав. Ми змушені діяти по закону, бо ми правова держава. І ми визначаємо процесуальний статус. Перш ніж визначити цей процесуальний статус людини, ми з ним працюємо в робочому кабінеті, в підрозділі забезпечення досудового слідства. І після цього визначаємо процесуальний статус. І через суд обираємо запобіжний захід. Шановні друзі, не лийте воду на жернова ворогів, розумієте мене? До сьогодні ми звільнили 3080 чоловік. 3080. З першого обміну я брав участь в тих обмінах. Запитайте краще у них. І не розганяйте ту тему, якої немає просто.
Так, будь ласка, наступне. Унян.
Уніан Ларін Юрій. Пане голово, скажіть, будь ласка, після кримської провокації останньої було по всьому кордону з Росією підвищено до максимального рівень загрози.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи залишається ця небезпека до цього часу? І скажіть, будь ласка, Євген Панов, якого показували по російському телебаченню ФСБ, чи СБУ з'ясувало, яким чином він туди потрапив і які зусилля Україна вживає для його повернення?
Я не хочу вас обманювати, Служба безпеки не з'ясовувала, яким чином Євген Панов офіційно потрапив на територію Криму. Це перше. Друге, ми вже звикли до російських провокацій і даємо їм адекватну оцінку. Я можу сказати лише те, що жодний співробітник Служби безпеки не має відношення до цього, що відбулося в Криму. Я переконаний в тому, що це чергова заготовка російських спецслужб для того, щоб потім спровокувати, мати можливість карту в рукаві, щоб потім зробити, як вони робили у Москві і в інших місцях. Потім можна підірвати будь-яке приміщення чи будинок жилий, чи громадське місце на території Автономної Республіки Крим Щоб покласти вину на когось з українських керівників там, чи представників українських спецслужб. Насправді, якби росіяни мали якісь серйозні козирі в цьому напрямку, повірте мені, вони би їх зіграли вже давно.
Небезпека залишається?
Небезпека. Я не маю права не сказати, чи не можу не сказати. Небезпека залишається завжди, допоки точиться війна на Сході. На жаль, ми вже не один раз ловили представників спецслужб, диверсантів, і у місті Києві в тому числі. Попереджали терористичні акти. Це була і 30-річна мешканка міста Луганська, Коваленко прізвище її? Коваленко. Це зараз там намагається подати в іншому ракурсі цю ситуацію, коли вона з 3 кілограмами тротилу в сумці Луї Вітон, підробленій сумці Луї Вітон, з вражаючими елементами, була затримана в районі театру Івана Франка. Ми затримали представників так званого руського вірного казачества з шевронами з двоголовим орлом. Одні з них підірвали волонтерський центр на Оболоні. Вони встигли застосувати одну гранату, і наша Альфа поклала їх на землю. І друга група, яка діяла незалежно від першої групи, була затримана 9 жовтня 2015 року, яка планувала підірвати воєнкомат на лівому березі, військкомат міста Києва. Ми вже не стали чекати, поки вони це будуть робити. Тому ми стоїмо на сторожі, кидати гучні заяви про те, що ми всіх все знаємо, ми не можемо, на жаль, це нереально. Підкреслюю, нереально. Незалежно від того, хто буде на моєму місці, Грицак, Петренко чи хтось інший. Якщо по-серйозному спецслужби захочуть чинити терористичний акт, його дуже складно попередити, не маючи оперативної інформації. Можу запевнити лише одне. Служба безпеки України, її працівники роблять все можливе і неможливе для того, щоб теракти на території України не відбулися.
Так, будь ласка.
Мар'я Іванова, 112 канал. У так званій ДНР нещодавно заявили, що створять своє представництво офіційне у Чехії. Яка буде реакція Служби безпеки України на це?
Якщо одним словом, то негативно.
Докладніше. Я знаю, що низка депутатів написали запит до СБУ із проханням розібратись, чи розбирається СБУ з цим.
Ви знаєте, ми, звичайно, будемо кваліфікувати оцю інформацію і такі наміри, але в першу чергу це сторона чеська має відреагувати на такі наміри. На сьогодні ДНР, ЛНР є невизнаними республіками. Так само, як і жодна з республік, не з республік із країн світу не визнала, що Крим є не українським. Крим є Україна і чи українська територія. Тому, звичайно, буде надаватися правова оцінка. А Служба безпеки буде діяти в межах і в рамках визначення законом компетенції.
З цього боку, будь ласка.
Василий Сергеевич, ты касается по Укринформ.
Я хочу вот о чем сказать. Сейчас все чаще звучат слова о незащищенности информационного пространства Украины. То там и то тут в СМИ вспыхивают скандалы по поводу пророссийского влияния, в том числе о известных каналах и конфликтах. Вы считаете актуальной проблему незащищенности? Если да, то что делается для того, чтобы защитить пространство?
Проблема захисту українського інформаційного простору, я хочу підкреслити, що це не тільки проблема Служби безпеки. Це проблема стосується і Національної ради, це проблема стосується Служби безпеки, це проблема стосується Національної поліції та інших відомств. Все залежить від того, що або які дії вчиняють представники конкретних ЗМІ. Це перше. Нещодавно, кілька днів тому, буквально ми провели обшуки в представництві в Україні НТВ+, які транслювали, продавали, як називаються ці пристрої для транслювання програм НТВ+ на території України. Проблема захисту українського інформаційного простору у нас стоїть як одна з пріоритетних проблем. Інколи, коли я буваю, більше того, коли я буваю за кордоном у відрядженнях, я обов'язково вмикаю телевізор і шукаю українські канали. На жаль, я не хочу зараз наводити приклади, це буде не зовсім, мабуть, коректним. Буквально в кількох країнах я знайшов трансляцію в готелях українських каналів. Натомість я бачу трансляцію російських кількох каналів, як мінімум, в будь-якому готелі, в тому числі Євросоюзу. Значить, нам потрібні не тільки фінанси, нам потрібна, мабуть, дійсно програма з захисту українського інформаційного простору. Це дуже-дуже важливо. Це стосується мас-медіа, це стосується кібернапрямку, оскільки проти нас працює ціла армія російських ботів, спецпідрозділи ФСБ і багато-багато інших.
Два слова скажите по поводу Интера. Что-нибудь найдено там?
Що стосується Інтера, я скажу по-простому. Марія Столарова, яка була нами видворена за межі України і їй був заборонений в'їзд, на сьогодні матеріали проходять дослідження, до речі, без підказки керівника Міністерства внутрішніх чи міністра внутрішніх справ пана Авакова, мого колеги. Ми самі знаємо, що робити, і свою роботу ми робимо, в принципі, нормально. От я би хотів, щоб Національна поліція займалася так само своєю справою, оскільки ми не оцінюємо дії Національної поліції. І просив би так само Арсена Борисовича, при зустрічі обов'язково йому це скажу, не оцінювати дії Служби безпеки.
Якщо ще можна останнє запитання, будь ласка.
Елена Львова, Интерфакс Украина. Василий Сергеевич, скажите, пожалуйста, сколько человек, вы говорили о том, что было обменено 3080 человек украинцев, украинских граждан. Сколько в обменном фонде с нашей стороны, сколько мы можем Сейчас? И сколько уже было обменено? И все-таки позиция СБУ в отношении свидетельств людей, которые, как утверждает Amnesty International, были освобождены из тайных тюрем СБУ. Будете ли вы подавать на них в суд за клевету, если это клевета? Спасибо.
И знаете ли вы еще этих людей?
Дозвольте, я спочатку відповім на одне запитання. Що стосується, як ви сказали, обмінного фонду, я ненавижу це слово.
Я тоже.
Тому не застосовуйте його, я просто прошу. Ви поспілкуйтеся з тими людьми, яких ми звільняємо, хоч з одного, хоч з іншого боку. І це неправильний вислів. Я вважаю, що це навіть не полонені, це заручники. Що стосується кількості, які перебувають в наших закладах тимчасового тримання, тобто, що є люди, які перебувають під слідством, люди, які перебувають за судом, люди, які перебувають в місцях позбавлення волі, оскільки суд стосовно них вступив у законну силу. Дуже просто представникам ДНР, ЛНР, так званих, в ході переговорів в мінському форматі виставляти нам вимогу віддати того чи іншого. Знаєте чому? Та тому, що ми правова держава і тому, що кожному з них ми дійсно, кожного з них вводимо в правове поле і даємо, визначаємо процесуальний статус. Він або свідок, або підозрюваний, обвинувачений, таке інше. І, звичайно ж, ми інформуємо адвокатів, які інформують їхніх близьких. І тому та сторона сама знає чіткі цифри, які є у нас. Ми ці цифри вже оголосили в мінському форматі. Що стосується звинувачень по...
А для нас можете назвать эти цифры?
Я скажу так,
Ми потім надамо в прес.
близько більше 400 осіб, доля їхня відома. Я зараз не буду, збережу інтригу, доля їх відома, тому що до числа цих більше ніж 400 осіб входять ті, стосовно яких вже прийняті і вступили в законну силу вироки, є ті, які перебувають в місцях позбавлення волі, є ті, які перебувають під слідством, є ті, які ну, є інший статус, але всі вони в правовому полі перебувають, це однозначно, я вам гарантую. Я думаю, що цей козир ми збережемо для переговорів в нашій тристоронній групі.
Это те, кого мы можем обменять, да?
Так, у нас є проблема в іншому, що нам вдалося нашим переговірникам в тристоронній контактній групі у Мінську з'ясувати, і нам підтвердили місця тримання 45 наших бранців на їхній території. Вже було озвучено, що крім 45 ми знаємо місця тримання ще 12 наших не полонених, а заручників. Разом це буде 57 осіб.
І решта, доля решти, на жаль, нам невідома. Неправильно, не доля решти, а місця тримання решти нам невідомі. Але ми точно знаємо, що вони живі і вони знаходяться на цій території. Сам факт визнання представниками так званих ДНР, ЛНР місць їхнього тримання і факт того, що вони живі, дає нам величезну надію на те, що вони в найкоротші терміни повинні бути звільнені. В крайньому разі ми готові платити за це високу ціну, і президент України сказав, ми віддамо скільки потрібно, лиш би повернути наших хлопців. Це щира правда. Ви знаєте історію, яка трапилася в ізраїльській армії, коли за одного солдата було віддано, якщо не помиляюся, близько 3000 терористів.
Щодо звинувачень на адресу.
Шановні журналісти,
Щодо звинувачень, ми готові, ми відкриті провести розслідування. Більше того, я дав таке вже доручення. Я не виключаю того, що я можу чогось не знати. Але я от зараз запропонував відверто, це експромт, заїхати і подивитися оцю тюрму, про яку так всі багато говорять. Розумієте? То, що там могли хтось з кимось працювати до визначення процесуального статусу, не виключаю таку можливість. Але не більше того, як. Мені невідомо про те, що там хтось когось тримав.
Але люди кажуть про тортури. Якщо це неправда, чи будете ви позиватися до них?
Давайте так, ми зробимо перевірку, а потім будемо вирішувати, що з цим робити. В крайньому разі, у нас немає поки підстав для великих хвилювань.
шановні журналісти, шановні журналісти,
Більше того,
Якщо мова йде про таємні тюрми, то очевидно, що це нелегальний ізолятор, так? Чи це не той офіційний, який
у нас
в нас немає, просто вам кажу, в нас немає таємних тюрем. Більше того, після спілкування з правозахисними організаціями ми підписали цілий ряд документів розпорядчих, я особисто підписав. Якщо я не помиляюся, у нас в списку 13 представників іноземних організацій, ну, в першу чергу ООН з Комісії з прав людини, Комітету з прав людини, які будуть допущені на всі без винятку об'єкти Служби безпеки. Але допуск на ці об'єкти будемо здійснювати виключно до вимог чинного законодавства України. Ми готові прийняти цю делегацію. Якщо не помиляюся, вона прибуває до України 5 вересня.